Емоційна та надзвичайно красива друга частина вже успішної гри Senua's Saga Hellblade два добралась до свого релізу вже в травні. Адже всі її трейлери вразили атмосферою, анімаціями та деталізацією оточення. Я зараз розповім тобі, чому ця гра така особлива, яка в неї ситуація з графікою, сюжетом та технічними особливостями, які в неї оцінки та ще багато чого іншого. Додивлюся відео до кінця, погнали! Розробка почалась з детального дослідження та підготовки. Команда Ninja Theory вирушила до Ісландії, щоб вивчити її ландшафти та історичні особливості, що дозволило максимально точно відтворити атмосферу дев'ятнадцятого століття. Цей підхід включав використання супутникових даних та реконструкції ісландських пейзажів, а також сканування реальних предметів, таких як одяг, волосся та косметика для створення тривимірних моделей. Одним із ключових аспектів розробки була робота над автентичним зображенням психічних розладів. У цій галузі студія знову співпрацювала з професором Полом Флетчином із Кембриджу, щоб гарантувати точність та шанобливе ставлення до зображення психозу головної героїні. Після подій першої частини Сенуа сильно змінилась. Це більше не та дівчина, яка не могла приборкати демонів у своїй голові. Вона сприймає свій психоз не як якесь прокляття, бо як союзника у битві. Відтепер це войовниця, яка стане лідером у битві за визволення поневоленого народу. Цього разу гравці опиняться в Ісландії десятого століття. Починається все з того, що дівчину, так як інших людей на човні, переправляють рабовласникам, але за всіма канонами жанру того ж дня в морі був сильний шторм. Сену рятує, а нас чекає восьмигодинна пригода, повна сюрпризів. Гра чітко вказує на розвиток Сенуї. Героїня згодом усвідомлює, що вона здатна на більше, ніж повести за собою народ, адже у неї вірять. Ninja Theory вирішила не винаходити велосипеда, а просто в кілька разів покращити все те, що було в першій частині. Історія стає кращою, адже рівень безумства знизився, що пішло грі на користь. Якби це не звучало дивно під час обговорення проекту у скандинавській міфології, але гра сприймається більш ніж приземленою та реалістичнішою. Ninja Theory залишилась тією студією, яка добре вміє робити атмосферу в іграх, але геймплей в саме цих іграх – це її ахілесова п'ята. Тобто я про те, що не очікуйте тут чогось такого, яке б здивувало вас щось новаторського або нового. Зі структурної точки зору, основний досвід Hellblade два майже не змінився у порівнянні з першим. Світ Сенуи – це серія головоломок, багато з яких ґрунтуються на трюках перспективи, які чергуються з раптовими бойовими зіткненнями та інтенсивними періодами галюцинацій. Головоломки – це здебільшого періоди спокою та роздумів. У деяких Сенуа має ходити і вбудовувати певні елементи в навколишньому світі, щоб створити форму певних рун. В інших вона опиняється в областях, які віддзеркалюються на стелі, і їй потрібно перемикати між цими двома просторами, щоб досягти успіху. І вони не надто складні, але все одно викликають відчуття задоволення, коли рішення стає зрозумілим. Бойові зіткнення залежать від часу. Важливо навчитись ухилятись від атак і приручати їх у потрібний момент, оскільки ідеально підібрані блоки заповнюють шкалу, що дозволяє сповільнити час і завдати атаки противнику. Сенуа може завдати напрочуд багато шкоди. Тим не менш, всі вороги б'ються по-різному в ході гри, що тримає вас на поготові і не видає жодної історії. Деякі з них абсолютно жахливі, і до кожного треба мати свій підхід. А також не получиться всіх босів лупити одним і тим самим ударом чи комбінацією. Галюцинації, в які інколи впадає Сенуа, надзвичайно просто яскраві та вміло представлені. Часто ви не зрозумієте, що відчуття реальності Сенуи спотворилось, доки вона вже не ввійде в неї. І тоді світ навколо неї змінюється та деформується, тиснучи на неї та усвідомлюючи деякі з її основних страхів. Ці галюцинації, як правило, відбуваються під час особливо емоційних сюжетних ритмів, розвиваючи дію та відображаючи конфліктний психоз Сенуи, точніше головної героїні. І знаєте, я би хотів сказати, що з одного боку це вправна доповідь, адже вона так гарно демонструє, що Helldivers два не мучить Сенуа заради цього.
Но не подумайте, що гра вся така хороша та добренька. Коли Сенуа описаний як обраний або той, який особливий і має якусь неймовірну силу. Більшість цих коментарів надійшли від персонажа Фаргріма, який є чимось на кшталт містика, і щоб ми не забули, жив у дев'ятому столітті. Я вже казав вам, що гра відрізняється чудовою графікою, яка адаптується залежно від можливостей системи гравця. Розробники використовували Unreal Engine п'ять, щоб створити візуально приголомшливий світ, і якість зображення може значно змінюватись між можливостями та максимальними налаштуваннями графіки. На максимальних налаштуваннях графіки в ультраширокому роздільному здатності Hellblade два досягає свого максимуму, пропонуючи гравцям візуальний досвід, який можна порівнювати з іншими іграми з ультрареалістичною графікою. І напевно це одне з переліку особливостей, за що гра сподобалась рецензентам, а також іншим досвідченим гравцям.
На високих налаштуваннях гра підтримує роздільну здатність до чотири ка, що забезпечує неймовірну чіткість і деталізацію. Текстури мають високу роздільну здатність, що робить кожну поверхню та об'єкт максимально реалістичними. Максимальні налаштування включають динамічне освітлення та деталізовані тіні, і технологія Lumen забезпечує реалістичне освітлення в цій грі. У грі присутні високодеталізовані ефекти частинок, такі як дим, вогонь та вода, які виглядають дуже правдоподібно. Висока деталізація рослинності та навколишнього середовища створює щільну та живу екосистему, що надзвичайно потрібна у грі з таким-то сеттингом і з таким-то зануренням в атмосферу. Кожен листочок і кожна травинка виглядають надприродньо і рухаються під вплином вітру, що додає реалізму гри, звісно. На мінімальних налаштуваннях у Hellblade два все ще зберігається своя візуальна чарівність, але з деякими спрощеннями для забезпечення плавного ігрового процесу, і щоб вас, ну, коли ви граєте гру, воно вас не підторможувало, щоб не було цих мікрофризів, як буває в деяких інших іграх, і щоб воно виглядало плюс-мінус адекватно. І роздільна здатність може бути знижена до сімсот двадцять пі або до тисяча вісімдесят пі, що призводить до зменшення чіткості зображення, но я думаю, у тисячу вісімдесят пі грати в таку-то гру це можна потерпіти. Просте освітлення та базові тіні зменшують об'ємність сцен, і динамічне освітлення може бути вимкнено. Кількість та деталізація ефектів частинок також зменшується. Ефекти диму, вогню та води стають менш складними та менш вражаючими, а рослинність менш щільною та деталізованою. І об'єкти в далекому плані можуть з'являтись із запізненням, що знижує загальний рівень занурення. Зовнішній вигляд пропонує чимало цікавинок, особливо з точки зору естетичного досвіду, і щось багатше та захоплююче в тому, щоб цього разу боротися з людьми в плоті та крові, а не з ізольованими фігурками, які переслідували Сенуа в першому Hellblade. Існує більш обґрунтоване відчуття жаху від того, що на вас полюють справжні чоловіки з жагою насильства в їх очах. Один із ранніх розділів гри, де ви повинні проникнути в поселення, яке атакує банда драугрів, воно особливо виділяється як досвід високої напруги, і в цій сцені Сенуа має проповзти крізь купи трупів і відрізати кінцівки і сховатись, поки ті, хто відповідальний за це кореспондентство, стрибають навколо. Hellblade два остаточно не підтримує рівень енергії цих ранніх розділів. Існують довгі відрізки базових екологічних головоломок, у яких Сенуа переміщається по замкнутим просторам, щоб стояти під різними кутами, щоб розглянути загадкові руни та відкрити їх відповідно. Ця ітерація механіки, яка знайшла багато застосувань в першій грі, тут, хоча візуально головоломки більш вражаючі, Суть ігрового процесу ідентична, і це не додає нічого до гри, крім більш ефективніших результатів її більш динамічних бойових розділів, або, як би я можу сказати, її більш захоплюючих моментів дослідження цих самих головоломок та те, як вона буде їх виконувати і розгадувати, під час яких Сенуа проникає в цей дивовижний новий світ, який нам показали у грі. Senua's Saga Hellblade два використовує найпередовіші технології для покращення графіки та продуктивності гри, серед яких є Nvidia D L S S, Intel X S та A M D F S R, хоча я це мав сказати ще три хвилини тому, як розказував про графіку, но упустим цей момент. І також D L S S у цій грі демонструє найвищу якість зображення в порівнянні з іншими подібними іграми. Чіткість і деталізація кадрів, плавність кадрів, реалістичне освітлення та тіні – тут все це є в цій грі. І багато сподівань покладаються на переосмислення бойової системи, яка в першій частині була простою і часом відверто затягувала гру. На жаль, у цьому аспекті гри практично нічого не змінилось у плані механік, навіть деякі елементи прибрали. Але після ось цієї гри зрозуміло, що автори роблять сюжетно-центричну гру, де головоломки це власне і є елементи цієї ж історії. Все інше працює на неї, тому тепер спрощена бойова система не розчаровує, а боїв у грі небагато щодо інших елементів. І невелика кількість бойових сцен дозволила кожну з них зрежисерити окремо і на вищому рівні, як і в першій частині ми б'ємося віч-навіч з противником, але цього разу перед нами завжди тільки один ворог, а не товпа ворогів, як у тому самому Асасіні чи подібних іграх. І завдяки такому рішенню кожен бій відчувається особливо та дуже динамічно, супернапруженим і начебто на останньому подиху ми його проходимо, ніби це, знаєте, не простий бій з якимось та лівим ворогом, а вже, не знаю, якийсь там бос або підбос цієї гри. Динаміка бою додає оточення, що створює відчуття справжнього поля бою, де воїни вигризають собі життя у перемозі за цей бій. У грі доведеться не тільки битися і вирішувати ці самі головоломки, нікуди не поділись знайомі нам із першої частини стовпи, які краще розкривають світ цієї гри. А ще додались цікаві ігрові ситуації, коли, наприклад, треба ховати від ворогів або дуже швидко приймати рішення в екшн-сценах. Знову ж таки, такого хотілося бачити більше, але краще вже так, ніж нічого, правда?
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Геймплей цієї гри на тлі інших елементів гри найслабша ланка. Автори покращили бойову систему, додали пару найтиповіших ситуацій, але в іншому це ж та сама Hellblade Senua's Sacrifice. Хоча особливо мені гра дуже не сподобалась, тому що зазвичай у грі для мене найважливіше це історія, її розповідь, лор, можна навіть так сказати. А тут навіть битись і побігати дають. Я розумію, що у Team Ninja більше акцентується саме на історії, за що я люблю цю студію, але як тільки вона почне більше уваги приділяти геймплею, її ігри зростають як моментально в кілька раз. Історію про Сену складно назвати масовим продуктом, і, як здається, сіквел повторює долю оригіналу. Про це говорить навіть ставлення Microsoft, яка ніби бачить нішевість проекту і вирішила не виділяти на піар-компанію великих коштів, через що аж до релізу публіка бачила безліч скріншотів, мінімум геймплею та реклами цієї гри. Але навіть не дивлячись на це, долучитись до цієї історії варто. Гру, як мінімум, потрібно спробувати через її візуальні ефекти. І, звичайно ж, звуковий супровід. І титанічна робота цієї студії над звуком змушує забути про слабкий геймплей і поринути у стан якогось трансу, як та сама Сенуа. Ну і, звичайно, головне посилання і мотив гри. Проблеми людей, які страждають на психічні захворювання, їх складності в адаптації в суспільстві, тяжкість у боротьбі з недугою не так часто підіймаються в обговореннях і проектах, як на те заслуговують. Команда Ninja Theory вкрай делікатно та грамотно підійшла до обговорення питання. Зі щоденників розробників ми вже всі знаємо, що автори консультувались з психологами та психотерапевтами і навіть спілкувались з душевно хворими людьми. Але чи встигли ви вже зіграти в гру? Дайте знати в коментарях. І чи було вам цікаво дізнатись про психотріп від Team Ninja? Відпишіть в коментарях. А я не буду вас затримувати і надалі. Приємної гри, дякую за перегляд відео, до зустрічі, па-па!